Привіт! З вами Марко і це наш МТА Влог. Зовсім нещодавно на презентації Apple 2020 року світу представили таку довгоочікувану 12-ту серію нових iPhone, як iPhone 12 mini, iPhone 12, iPhone 12 Pro та iPhone 12 Pro Max. В сьогоднішньому випуску ми презентуємо вам огляд iPhone 12 Pro Max. Які оновлення істотно змінили смартфони бренду, про які інновації лінійки говорив весь світ, та чому флагманам немає рівних на ринку смартфонів 2020? Розташовуйтесь зручніше, буде цікаво. Зовнішній вигляд та корпус. Моделі iPhone 12 Pro та iPhone 12 Pro Max було представлено в чотирьох кольорах – графітовому, золотому, сірому та синьому. В нашій Pro Max моделі останній з перерахованих Pacific Blue. Перекладається він як тихоокеанський синій. І дійсно, даний відтінок є надзвичайно глибоким і водночас нейтральним. Особисто мені неймовірно імпонує. За рахунок матового скла модель виглядає благородно та дорого. В усій лінійці оновлений кутовий дизайн. Лінія форм-фактора стала більш виразною та різкою. Сталева глянцева рамка iPhone 12 повернулась до епохи iPhone 4. Вона така ж прямокутна і додає моделі мінімалістичного вигляду. Це перше оновлення. Товщина iPhone 12 Pro Max становить всього 7,4 мм, а вага пристрою становить 226 грам. Крутою особливістю стало суперміцне скло із спеціальним покриттям Ceramic Shield. Компанія запевняє, що це скло найміцніше в світі, і це друге оновлення флагманів. Дисплей. Дисплей iPhone 12 Pro Max становить 6,7 дюйми, і це найбільший екран в історії iPhone. А скорочення рамок по периметру відбулось аж на 40%. Третє оновлення. В новій лінійці iPhone використовуються OLED-екрани зі світодіодами особливого типу, які не потребують окремої системи підсвічування. Завдяки цьому їх енергоефективність та контрастність краща, а в куті огляду відсутнє зміщення кольору від осі. І за підрахунком це четверте оновлення. Камери. Так, камери Apple часто називають королями зйомки. З року в рік компанія не поступається своїм першим місцем по потенціалу фото та відео. Цьогорічне оновлення камери в моделях Pro і Pro Max відбулося завдяки трьохмодульній системі та сенсора LiDAR. Apple зазначає, що тепер охоплення світла об'єктивом збільшилось до 27%. Сенсор LiDAR виконує функцію 3D-розпізнавання об'єктів та вимірювання відстані до них для більш удосконаленої технології віртуального світу. Крім того, камера iPhone 12 має більш якісну стабілізацію, яка може виконувати до 5000 корекцій за секунду. Це забезпечує більш високу чіткість знімків при недостатньому світлі в порівнянні із стабілізацією в минулих 11 моделях.
Камери 12-го сімейства iPhone також можуть похизуватися функціями Deep Fusion, Smart HDR3 та покращеним нічним режимом. Запис відео відбувається з підтримкою Dolby Vision HDR. В версіях iPhone 12 mini та iPhone 12 в блоці розташовується лише надширококутний та основний об'єктив на 12 мегапікселів. Автономність. iPhone 12 серії стали дещо тоншими в порівнянні з їхніми попередниками 11 серією iPhone, але при цьому завдяки високопродуктивному процесору їхня автономність не змінилась, якщо довіряти офіційному сайту Apple. Новинки оснащено суперпотужним процесором A14 Bionic. І якщо в попереднього процесора вона й до цього була високою, то що ж очікувати від Bionic A14? А ось що. Компанія Apple запевняє, що тепер продуктивність смартфонів збільшилась на 50%, прискорення графіки на 30%, а швидкість обчислювальних операцій збільшилась в 10 разів. Гадаю, це неймовірні показники, які просто неможливо зловити в звичайному користуванні. Обсяг сховища для Pro-версії складає 1 терабайт. Захист від води та пилу. Нова лінійка отримала захист від води та пилу стандарту IP68. Компанія запевняє, що телефон витримує захист до 6 метрів протягом 30 хвилин. Варто відзначити, що в комплектацію нового iPhone 12 входить лише кабель USB-C Lightning, а ось блоку живлення для провідної зарядки немає. Так команда Apple вирішила продемонструвати свою підтримку збереження навколишнього середовища. Висновки. З року в рік компанія Apple випускає на ринок культову продукцію. З року в рік підтверджує свою лідерську позицію у світі техніки. Їй довіряють, з нею змагаються, до її стандартів та інновацій намагаються дотягнутися інші бренди смартфонів. 12-та версія розпочала трирічний цикл традиційного редизайну смартфонів Apple. 12-та версія вражає перевершенням своєї продуктивності та потужності. Беззаперечним плюсом стало оновлення дисплею, збільшення потенціалу камер та процесор, який вважається найшвидшим в світі. Складно уявити, що з часом на ринок виходитимуть нові iPhone. Невже можливо перевершити характеристики нового 12-го покоління? Питання риторичне. І поки весь світ чекатиме на вихід наступної новинки, 12-ті моделі Apple iPhone знову очолюють обговорення всіх рубрик про техніку. А що думаєте про вихід нових Apple iPhone 12 ви? Діліться з нами своїми враженнями та думками. Посилання на iPhone 12 Pro Max залишаємо в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте палець вверх під цим відео, якщо воно було для вас корисним. А з вами був Марко. Всім па-па!